Вітаю, друзі! З вами черговий випуск «Не одної історії». І сьогодні ми поспілкуємося про цікавого та непересічного киянина, який народився в Пінську, сучасна Білорусь. А звали його Давид Марголін. Поїхали! Ще з дитинства Давид разом з батьком працював на підприємстві. Він навчався рахувати, записувати, продавати. Допомагав таким чином своєму батьку у бізнесі. І це дало йому перший поштовх до вміння займатися підприємницькою діяльністю. Трошечки згодом, у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, Давид переїхав жити до Києва. І це дало такий певний буст до його бізнес-творчості, тому що він був непересічним підприємцем і багато цікавих новинок, які з'явилися в Києві в другій половині дев'ятнадцятого сторіччя, з'явилися саме завдяки Давиду Марголіну. Приїхавши до Києва, він працював і кур'єром, і просто складальником замовлень, і продавав різноманітну продукцію. Але вже за два роки він починає працювати у першому пароплавному товаристві. Це пароплавне товариство з'явилося в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. І це було на той момент, протягом перших тридцяти років існування товариства, це було єдине підприємство, яке надавало послуги по перевезенню людей і вантажів по Дніпру, Десні, Прип'яті і навколишніх річок. І Давид Марголін став спочатку простим клерком, працівником цього товариства, але вже за кілька років він став членом правління. Тобто людина, яка начебто нічого не мала за душею, а мала лише вміння продавати, він дуже швидко став частиною цього підприємства. В середині тисяча вісімсот вісімдесятих Давид одружується на своїй коханій. І одним із весільних подарунків батьків нареченої були гроші. І саме завдяки цим грошам Давид і його дружина, вони змогли відкрити перше особисте підприємство Давида. Воно мало назву Давид Марголін і К. Наймовірніше, воно означає компанія. І саме це підприємство дало буст до подальшого розвитку Давида як видатного київського підприємця.
Він починає займатися побудовою другого пароплавного товариства. І спочатку це була ідея побудувати велику компанію, але він зрозумів, що найкраще об'єднати зусилля з першою пароплавною компанією і розвивати цей напрямок уже будучи монополістом галузі на навколишніх річках, які оточують Київ. І за досить короткий час було побудовано сім маршрутів, було закуплено і побудовано шістдесят вісім пароплавів, і це дало поштовх заробити Давиду перші великі гроші. Але ці гроші були нічим порівняно з тим, що він зробить далі. У грудні дев'яностого року він, як гласний, в той момент це була посада депутата Київської міської думи, починає піднімати питання про те, що Києву потрібен трамвай. І Київ не був готовий виділяти на це кошти. І тоді сам Давид запропонував вкласти особисті гроші в побудову кількох ліній трамваю. І як це не дивно, трамвай а, було дуже швидко запущено. А саме другого травня тисяча вісімсот дев'яносто другого року київський трамвай почав свою роботу. Для початку це було вісім трамвайних вагонів, об'єднаних по два, тобто було лише чотири трамваї, які рухалися по різним маршрутам в центр Києва довжиною одинадцять кілометрів. І був ще один вагон, так би мовити, ві ай пі, який Давид Марголін замовив виключно для себе. І він обожнював рухатися Києвом у своєму класному вагоні, ймовірно, попиваючи якісь цікаві смачні коктейлі. Ось такий от він був Давид. Давид Марголін пов'язаний з київським водогоном, трамваєм, пароплавом, газовим товариством, електричним товариством. І, як це не дивно, він виділяв кошти на побудову різноманітних навчальних закладів, вважаючи, що це потрібно для киян, ну і для працівників його установ. І він найвідоміший тим, що допоміг розвинути Труханів острів. Адже тоді, в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, Труханів острів – це була віддалена околиця Києва, яка ще була відома з часів княжої Київської Русі. Але саме в дев'ятнадцятому сторіччі це була околиця, яка була мало розвинута. Там жило багато робітників, але не було ні одного навчального закладу, не було лікарні. Ну, працівники просто жили, І все. І Давид Марголін за власний кошт вирішує, що йому потрібно побудувати на Трухановому острові, цитую, в тисяча дев'ятсот восьмому — дев'ятому роках будує двокласне училище за тридцять тисяч карбованців. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році доповнює це училище ремісничим відділенням. І через рік, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, біля цього училища на Трухановому острові він будує церкву православну. Єврей за свій кошт будує православну церкву. Ви можете собі уявити, як його хейтили євреї і як його могли б хейтити православні, але насправді саме православні його поважали і дякували за побудову церкви, в яку могли ходити всі бажаючі. І не дивлячись на постійний хейт зі сторони євреїв, що він будує навчальні заклади для православних, церкву, церкви для православних, він за свій кошт починає розвивати також єврейські навчальні заклади. Цитую. На Подолі за кошти Давида Марголіна збудували чотирикласне училище Талмуд Тора, яке було розраховано на чотириста двадцять учнів, і синагогу для ремісників. Будівлю школи споруджували протягом року з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот одинадцятий. І насправді ця школа ще досі існує, і це школа номер десять на Константинівській тридцять сім на Подолі. Тому він з одного боку допомагав православним, з іншого боку допомагав євреям. Але допомога євреям в побудові шкіл, навчальних закладів, синагог не закінчувалася. В тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли в Російській імперії почалася перша російська революція і почалися масові погроми євреїв саме, тому що Російська імперія була відома своїм антисемітизмом, Давид Марголін вирішив, що йому потрібно виділити кошти на створення товариства або ж комітету, як його тоді називали, з надання допомоги постраждалим від погромів. І це був крок допомоги своїм друзям, підданим, працівникам, євреям, які постраждали від погромів шовіністів і чорносотенців. І це був дуже важливий крок для Марголіна, як для єврея. Єврей за національністю, підприємець та меценат за покликанням. Ось такий він залишився в пам'яті киян Давид Марголін. І ми ще досі, уже в двадцять першому сторіччі, користуємося тим, що було збудовано, відкрито за кошти Давида Марголіна. Дякую, друзі, що були з нами в цьому випуску ненудної історії. До зустрічі у наступних випусках.